Вправа 922. Усно. Укажи ті пари чисел, у яких перше число кратне другому. Можна зробити це усно, я дещо запишу, щоб було зрозуміліше. Отже, дивимося тоді в першому завданні, чи 14 у нас кратне 5. 14 не кратне 5, тому що 14 поділити на 5, це буде 2 цілих і остача 3. Тобто ми пишемо, що 14 поділити на 5, це дорівнює, тут буде 2 цілих, ну і записуємо, що остача буде 4. Так? Тобто ми пишемо, чи кратне перше число другому. Пишемо ні. І пишемо тоді 14 не кратно, не кратне 5. Є. Переходимо до другого завдання 27 і 3. А тут уже 27, якщо ми поділимо на 3, це буде дорівнювати 9, то ми можемо сказати так. І пишемо тоді 27 кратне, кратне 3. Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. Чи 8 у нас кратне 16? Ні, 16 кратне 8. То можна так написати, що 8 поділити на 16, я трохи забігаю вперед, це можна записати у вигляді дробу як 18 шостих, ну або як 1,2. Тобто ми кажемо, що ні, пишемо 8 не кратне 16. Є. Переходимо до четвертого, 12 і 1. Ну, 12 можна поділити на 1? Можна на ціло. І це буде 12. Тобто ми пишемо тоді так. І пишемо тоді 12 кратне, кратне 1. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. Знову чомусь у нас 14 і 5. Ну, я не знаю, помилка, напевно, в підручнику. Не знаю, які мались на увазі числа. Тому знову записуємо 14, що ділиться на 5. Це буде дорівнювати 2, а остача 4. Остача 4. Ну і записуємо ні. Пишемо тоді 5, 14 не кратне не кратне 5. Є, переходимо до шостого завдання. Знову перевіряємо, чи 9 у нас ділиться на 2, на ціло. 9 поділити на 2 це буде дорівнювати 4. Ну і остача буде 1. Тобто ми пишемо ні. Пишемо 9 не кратне 2. Ну що ж, я не знаю, чи тут треба писати відповідь чи ні. Але принаймні, ну давайте спробуємо записати. Можливо, і треба. Записуємо відповідь. Отже, треба записати ті пари чисел, в яких перше число кратне другому. У нас тільки друге і четверте. Пишемо тоді 2, числа 27 і 3. Ну і четверте. Записуємо 12 і 1. Ну що ж, ось таке завдання на визначення того, чи є одне число кратне іншому. На цьому вправу завершено.